Дітки, доброго раночку, зимового сонечка вам у віконечко. А скажіть мені, чи ви любите мандрувати? Мабуть, хоч вам і мало рочків, а ви вже зі своєю родиною десь мандрували. З батьками машиною чи автобусом, або навіть літаком, або, може, поїздом. Так, я маю надію, що хоч якимось видом транспорту ви вже мандрували. Ось ми сьогодні і поговоримо про один з видів пасажирського транспорту, бо всі ми пасажири. Ви вже подивились розвиваючий мультфільм про залізничний транспорт? Ось сьогодні ми й поговоримо про такий чудовий транспорт, як залізниця. Ось подивіться, у нас така міні-схема. Ви вже, я думаю, запам'ятали, що залізниця – це дві сталеві рейки і дерев'яні шпали, як драбинка. Залізницею їздить локомотив. Головний вагон, який возить за собою різні вагони, пасажирські або вантажні. Пасажирські везуть людей. Ми ось так їх позначимо віконцями, так? Дивіться. Це в нас буде пасажирський потяг. Якщо ж до локомотиву приєднати багато різних вагончиків з різними вантажами, то це вже буде вантажний поїзд. Так, він перевозить дрова, вуголь. Ось ми так його позначимо, так? Щось він таке перевозить. Ось так. Це вже у нас буде вантажний потяг чи поїзд. Послухайте віршик Андрія М'ястківського «Потяг». Їде поїзд через гай, я гукаю, постривай. Він, почувши, не тікав, на маляток зачекав. Ту-ту-ту, гуде гудок, їдем всі у дитсадок. Гарний віршик, правда? Так і хочеться пограти в залізницю. Дітки завжди люблять це робити, правда ж? Я пропоную подивитись вам кілька картин відомого американського художника Джима Дейлі, який завжди зображував діток, але саме на цих картинах будуть намальовані дітки, які граються залізницею.
Дітки, яка з картин вам сподобалась найбільше? Як ви думаєте, і чому? Мабуть, та, де дітки граються не самі. Завжди краще, коли ви граєтесь з друзями. І мені теж сподобалась картина, де дітки разом граються. Ми сьогодні розмовляли про залізницю, викладали залізничні вагончики, локомотив з геометричних фігур, розглядали картину, на якій там дітки гралися залізною дорогою, так? А зараз я пропоную вам зробити свою просту веселу іграшку, свою залізницю. Як зараз покажу. Нам потрібно ось такий папір, потім трубочки і клей ПВА. З клеєм ПВА хай допоможуть працювати батьки. Потім ось так зігнути в двох місцях, щоб ці трубочки там гарно приклеїти, намазати клеєм. І ось у нас така міні-залізна дорога, так? А з чого у нас будуть вагончики? Ми беремо ось такий паперовий тримач з туалетного паперу або серветок, і ми його ось так добре-добре складаємо, щоб було, бачите, отак. Потім навпаки складаємо. Ось. І в нас буде ось такий міні-вагончик. Ось ми викладаємо його. Так, один, другий, так, ось так. Третій. А як же ми зробимо з вами локомотив? Ось можна попросити батьків вирізати таку частинку з лотка яєчного. Ось таку частинку відрізати, хай вам допоможуть батьки. Це у нас до локомотива верх. З яєчного лотка частинку ось сюди, це локомотив і два вагончики. Ось такий у нас вийшов гарний потяг. Я пропоную вам самим так зробити. Буде весело. Ви в мене квітливі. До побачення. Чекаю ваших робіт.